Знайдемо значення наступних виразів. Отже, спочатку, як ми сказали, ми маємо піднести до відповідного степені. Мінус 8 у квадраті. По-перше, визначаємося зі знаком. Ми повинні пам'ятати, що від'ємне число в парному показнику дає завжди знак плюс, а в непарному – мінус. Тому буде знак плюс, додатнє число, і 8 підносимо до квадрату – 64. Потім віднімаємо і мінус 1 підносимо до 10 степеня, знову ж таки парний показник степеня, отже, це буде плюс 1, тобто віднімаємо одиницю. В результаті 63. Для обчислення наступного виразу спочатку замінимо від'ємні показники додатніми, тобто 10 у мінус першому степені – це одиниця на 10 у першому степені, тобто 1 десята. Плюс одиниця на 5 в другому степені. Отже, це буде 1 десята додати 1 25. Далі зведемо дані дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 50, воно ділиться і на 10, і на 25. До першого дробу додатковий множник 5, до другого 2, тому ми маємо 5 додати 2, отже 7 п'ятдесятих. Обчислимо наступний вираз. Ну, до речі, якщо нам потрібно ще 7 п'ятдесятих записати це десятковим дробом, то ми можемо або 7 поділити на 50, або ми можемо, наприклад, і чисельник, і знаменник домножити на 2. Таким чином, щоб в знаменнику було 100, одиничка з нулями, а в чисельнику тоді 14. Отже, ми маємо 0,14, якщо нам потрібен запис десятковим дробом. Переходимо до наступного виразу. Отже, показник мінус 1, ми дріб перевертаємо і пишемо 3 других в першому степені, але це, звичайно, 3 других. Далі додаємо. Як ми сказали, будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. І віднімаємо 2 в мінус третьому – це одиниця, що ділиться на 2 в третьому степені. Тобто 3 других – це 1,1 друга, додаємо 1 і віднімаємо 1 восьму. Не забуваємо, що 2 в третьому степені – це 8, а не 6. 2 помножити на 2 і ще раз на 2. Отже, далі будемо виконувати дії.
2 цілих, 1 друга віднімаємо 1 восьму, зводимо до спільного знаменника 8, додаткові множники до першого дробу 4, до другого 1. Тому 4 віднімаємо 1 і отримуємо 2,3 восьмих. 2,3 восьмих. А якщо нам потрібен запис знову ж таки десятковим дробом, то ми домножимо 3 восьмих чисельник і знаменник на 125. Будемо мати 2 цілих, внизу 8, коли ми множимо на 125, це 1000, а 3 множимо на 125, це 375. Тому 2,375 тисячних в результаті. І наостанок знайдемо значення даного виразу. Для цього, як я вже сказала, звичайні дроби і десяткові ми переведемо до дробів, і мішані числа все запишемо в звичайних дробах. Отже, 11,1 – це 9 в знаменнику, 11 множимо на 9 – 99, додаємо 1, 100 в чисельнику. 2,5 – це 5 других, якщо записати звичайним дробом. Тому розпишемо це як корінь квадратний, тут двієчка, 100 дев'ятих до п'ятого степеня. Звичайно, ми не будемо 100 дев'ятих підносити до п'ятого степеня. Ми спочатку знайдемо корінь із 100 дев'ятих, і це 10 третіх, а вже потім результат піднесемо до п'ятого степеня. Отже, зверху у нас одиничка і 5 нулів. Знизу 3 в п'ятому степені – це 243. От даний вже дріб не запишеться десятковим дробом скінченним, тому ми виділимо просто цілу частину, і для цього 100 тисяч поділимо на 243. Отже, спочатку 1000 поділимо на 243. Ми візьмемо по 4, 12, 16 і 1, 17, 8 і 1, 9, 972. Віднімаємо 8, далі 9 відняти 7, 2, і 9 відняти 9, 0, 28. Остача зносимо 0. 280 ділимо на 243, беремо по одному, 243 віднімаємо 7, 7 відняти 4, 3, 37 остача, зносимо 0, 370, знову візьмемо по одному, 243 і остача 6 відняти 4, 2, 127. Тому ми можемо записати, що це 411,127 243. Це і буде кінцевий результат.